Всім привіт! Останні теплі дні, і мені потрібно відремонтувати мою обмостку. Мною була допущена ошибка, що не було компенсаційних швів. І тепер ми будемо це все виправляти. Так само там відійшла, а тут, як ви можете побачити, пішла, друзі, тріщина. Бачите? Зараз ми будемо це виправляти. У мене є спеціальний герметик. Я його знайшов лише в одному магазині у Тростянці Веломото. Отакий він, блін, прикольний. І ми зараз будемо робити. Поїхали. Все починається з розчистки швів. Спочатку я був без окулярів, але поняв, що запасні очі наразі в нас не видають, через то <laughs> вирішив діти їх. Буду силіконити ці шви спеціальним герметиком будівельним, він дуже прикольний і витримує низькі температури і залишається еластичним. В нього така консистенція, він такий густий, його тяжко видавлювати, руки устали, але що поробиш? Поки є ще теплі дні, її необхідно нам доробити. Взагалі, чому виникають ці тріщини? Поспілкувавшися з спеціалістами, вони мені сказали, що я допустив помилку, коли заливав цю обмостку, і треба було робити компенсаційні шви, так як потрібно, щоб було розширення і щоб було куди обмостці розширятися. Але я цього на той час не знав, тому в мене така проблема. І воно дійсно тріскає з певним інтервалом. Якщо це запустити, то вода буде попадати і буде сильно руйнуватися воно зимою. Отож, я прийняв рішення прогерметизувати. До речі, так само мені спеціалісти підказали, щоб воно грало, коли розширяється. А ось тут треба провести рівну лінію по тріщині, щоб її проштробити. Я взяв, як великий спеціаліст, кусочок кирпичика, бо не міг знайти дитячу крейду, і в мене нічого не вийшло. Почав пиляти, воно взяло, здуло той малюнок і все. Отож, взяв маркера і відмітив. Прорізав рівну лінію і зачухав ще алмазним диском поверху, щоб було все акуратно і цивільненько. До речі, за цей герметик він дуже цікавий має запах. Пахне чисто розчинником. Але виробник заявляє хорошу адгезію і що буде витримувати перепади температур. Це те, що мені потрібно. Взяв, засиліконив і не буде більше в мене проблем. Я дуже на це надіюся, звісно. Взяв, пальцем все розгладив, все подивився, познімав цю малярну ленту і любуюся результатом. Це може зробити абсолютно кожен. Один мінус цього герметику, що він прозорий, але що поробиш? Ви тільки подивіться, яка краса, і дійсно, воно буде функціонально, вода туди не буде попадати. А якщо вам подобається такий контент, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.